Україна перебуває напередодні дуже активної фази війни.
Украинская сторона сумела собрать достаточно таки серьезные силы, это около 40 тысяч человек.
У лютому та березні очікуються дуже активні дії на фронті, вважають у головному управлінні розвідки Міноборони, заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, зараз ситуація на фронті тяжка, ворог продовжує наступальні дії. Юсов зазначив, що росіяни розуміють, що посилюється міжнародна підтримка України і що незабаром буде наступний Рамштайн, тому продовжують кидати на штурмові дії частково мобілізованих, а також злочинців із ПВК «Вагнер» та інших приватних військових компаній. За словами Юсова, втрати ворога набагато більші, ніж в українській армії. Але росіянам нічого не залишається, як намагатися воювати кількістю. Майстерність та мотивація українських воїнів, плюс техніка та плюс озброєння, як вітчизняне, так і допомога від міжнародних партнерів – це те, що зрештою переломить перебіг цих наступальних дій, підсумував представник розвідки.
Триває важка російсько-українська війна, і зараз поговоримо про таку улюблену російську тактику, як створення котлів, і чому цього разу в них не вдалося, на відміну, скажімо, від 2014 року так званого Іловайського котла. Насправді трагедія для Збройних сил України. Ще на початку цієї війни росіяни декларували величезну так звану оперативну дугу, починаючи від Харкова із заходженням на Запоріжжя, потім на Миколаїв, на Одесу і з пробиванням сухопутного коридору до Придністров'я. Чому їм такий план не вдався? Для того, щоб організувати дійсно великі ударні групи, потрібно кілька речей. Найперше, це потужні бронекулаки на сучасній техніці. Усі найкращі їхні бронекомплекти, починаючи від Т-72, Т-80, Т-84 чи Т-90, ми, українці, винищили ще на початку цієї війни. Узагалі, за втратою танкового парку щось безпрецедентне, до 95% всього того, що росіяни мали на озброєнні на марші, українці знищили. Це поза 3100 одиниць, скажімо, у афганській війні Радянський Союз утратив всього-навсього 147 машин. Друге, це повноцінне авіаційне прикриття, у першу чергу армійською авіацією. Мається на увазі штурмовики класу Су-25, мається на увазі армійська авіація у вигляді гелікоптерів К-52 «Алігатор», якими вони вважають найкращими, чи хоча б Мі-24 і Мі-28. Буквально за кілька місяців цієї війни, особливо на літо, українці вже змогли досягнути паритету збивання великої кількості їхніх цілей, у тому числі І гелікоптерів, і літаків. Знову ж таки, приведу у приклад афганську війну. За всю війну за 10 років там утратили у межах 120 літаків і в межах 120 гелікоптерів. В той час, коли на цю хвилину і літаків, і гелікоптерів росіяни сукупно утратили уже більше ніж 500 одиниць, і цифра упевно наближається до відмітки у 600 одиниць. Є навіть підтверджені збивання їхніх аналоговнєтних комплексів К-52 звичайними протитанковими ракетними комплексами. Другий аспект – це якісний супровід артилерією. Росіяни вміють тільки насипати великі вали, а здійснювати маневрові артилерійські удари у них з цим неймовірно велика проблема, особливо в частині, що стосується точного цілопокладання і наявності у них повноцінних високоточних снарядів. Є у них там система Краснополь, але вона жодним чином не витримує конкуренції, скажімо, із такими західними зразками, як М982 Ескалібур, Вулкан, Смарт чи Бонус. І насправді найголовніше – це тактична майстерність і якість молодшого офіцерського складу. У першу чергу командирів взводів, командирів рот і командирів батальйонів. У Росії неймовірно концентрована вертикаль влади. Молодші командири боялися, бояться і будуть приймати самостійні, і будуть боятися приймати самостійні рішення. Утворення великих оперативних дуг – це в першу чергу імпровізація і майстерність командирів, які мають мати повноваження на прийняття самостійних рішень. Цього не було і не буде. Навіть маленьке оперативне оточення Бахмута для них – це неймовірно складне завдання. На цю хвилину говорити про те, що російська армія має хоч якийсь потенціал для утворення так званих котлів, не доводиться.
Міністр оборони Німеччини особисто перевірив танки, які передадуть Україні. Борис Пісторіус відвідав військову базу в місті Августдорф. Там розташований танковий батальйон, панцерники якого підуть на український фронт. Голова Бундесверу навіть проїхався на одному з леопардів. Каже, попри холод, цей досвід вражає. За словами Пісторіуса, у першій хвилі Берлін передасть Києву 14 танків, ще 5 залишаються в резерві. Міністр оборони також закликав якомога швидше поповнити танковий арсенал Німеччини після передачі Україні леопардів. Каже, державне замовлення на нові панцерники має надійти зараз, а не через рік. Те саме стосується заміни боєприпасів, гаубиць та іншого озброєння, яке передали Києву. Пояснює, через агресію Росії армії НАТО також мають посилюватися. При цьому главу Бундесверу не хвилює, чи доведеться для цього збільшити оборонний бюджет Німеччини, який становить 100 мільярдів євро. Таку суму Берлін виділив на модернізацію збройних сил після повномасштабного вторгнення Росії до України.
Entscheidend ist für mich die Tatsache, dass wir neue Panzer bestellen müssen, und zwar nicht in einem Jahr, sondern schnell, damit die Produktion beginnen kann und wir planen können, wann, wie viele neue Leoparden wir dann zur Verfügung haben.
Для мене вирішальним є те, що ми повинні замовити нові танки не через рік, а швидко, щоб можна було розпочати виробництво. Звідки надійдуть гроші? Відверто кажучи, мені байдуже. Важливо, щоб ми могли хутко забезпечити танки.
Woher das Geld kommt, ich sag's mal mit meinen saloppen Worten, ist mir ehrlich gesagt egal.
Я ніколи не приховував того, що волів би робити щось інше, ніж постачати зброю в зону бойових дій.
Und ich habe nie einen Hehl daraus gemacht, dass ich auch lieber was anderes täte, als Waffen in Kriegsgebiete zu liefern.
Але ми говоримо не про якийсь конфлікт.
Aber ich sage genauso deutlich, wir reden hier nicht über irgendeinen Konflikt, wir reden hier über einen hochaggressiven Angreifer, nämlich Russland, der einen souveränen Staat, einen Bruderstaat in Europa angreift und seine territoriale Integrität und Souveränität.
Ми говоримо про дуже агресивного нападника – Росію, яка атакує суверенну державу, братню державу в Європі. Вона не тільки ставить під сумнів її територіальну цілісність і суверенітет, але вбиває її. Тому ми не можемо стояти осторонь.
We are going to continue to stand by them. We're going to push for every single last dollar they need in humanitarian aid and military aid and defensive military equipment to defend their country.
Ми збираємося і надалі підтримувати українців. Ми будемо наполягати на кожному доларі, який їм потрібен на гуманітарну та військову допомогу, на оборонне військове обладнання, щоб вони могли захистити свою країну.
And to push back on this narrative by some extremes that somehow Ukraine is even remotely responsible for any of this, or anybody other than Vladimir Putin and the war criminals in his regime.
І я також хочу відкинути цей наратив, який просувається деякими радикальними політиками, що якимось чином Україна навіть віддалено несе відповідальність за цю війну, або за це відповідає будь-хто інший, крім Володимира Путіна та військових злочинців його режиму.
So we're going to continue to stand behind Ukraine. Nothing will ever change. It's a bipartisan push.
The overwhelming majority of House and Senate members support victory in Ukraine.
Переважна більшість законодавців Палати представників та Сенату підтримують перемогу в Україні.
The overwhelming majority of Americans support victory in Ukraine.
Переважна більшість американців підтримує перемогу в Україні. Ми робимо це із благодійних намірів.
Absolutely, it is.
Але ми також робимо це і у наших власних американських інтересах.
Do so, we do so in a charitable way, but also we do so for our own American self-interest.
Мирна Європа є життєво важливою з точки зору економічних інтересів та інтересів безпеки Сполучених Штатів Америки.
A peaceful Europe.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.